Вітання усім! Зараз ми розповімо про захищений смартфон Oukitel W P тридцять шість, бюджетна модель з величезним динаміком позаду. Комплект особливо нічим не вирізняється, до нього входять інструкція та скріпка, а також блок з кабелем для заряджання. На лівій частині корпусу розміщено під заглушкою слот для двох сім-карт, або ж під одну сім-карту і карту пам'яті. На правій частині окремо знаходиться ультразвуковий сканер відбитків пальців, кнопка блокування та регулювання гучності. Верхню частину корпусу ні з ким не розділяє додатковий мікрофон, а знизу основний мікрофон для розмов, Type-C порт при цьому під заглушкою. Задня панель виглядає доволі стильно, тут розміщені камери та спалах, а основну увагу на себе притягує великий динамік, який на практиці видає дуже гучний та басистий звук, цього не вистачає багатьом смартфонам. Попереду смартфону на верхній частині дисплею розміщена камера, над нею динамік, тут нічого незвичного. Зважаючи на великий акумулятор, дана модель отримала вагу майже в чотириста грамів, та й товщина корпусу немаленька – дев'ятнадцять і один міліметр, тому це точно смартфон не для однієї руки у використанні. Сам по собі девайс повністю прогумований, має стандарт захисту ай пі шістдесят дев'ять ка, тому ні води, ні ударів він не боїться. Практика доведе це прямо зараз. Тест смартфон пройшов відмінно, все бачите самі. Стосовно продуктивності, тут її небагато, адже процесор ем те вісімдесят сім вісімдесят вісім зовсім не про це. При цьому смартфон працює нормально, якихось критичних глюків немає. Єдиний момент – тяжкі задачі не для нього. Оперативна пам'ять представлена об'ємом вісім гігабайт, а постійна пам'ять сто двадцять вісім гігабайт. Є ен еф сі, а про Wi-Fi та Bluetooth і говорити не варто, це стандарт. Великий акумулятор якраз стане моментом, завдяки якому дану модель захочуть багато людей, тому що ємність його десять тисяч шістсот міліампер годин. А це два повноцінних дні використання. Операційна система встановлена Android тринадцять. Вона має достатньо просте та зрозуміле меню, а також багато необхідних налаштувань для роботи з пристроєм. Хоч смартфон і простий по залізу, проте і в ігри прості він пограти дасть можливість. Дисплей має діагональ шість цілих п'ятдесят дві сотих дюймів, а роздільна здатність складає тисячу шістсот на сімсот двадцять пікселів. Це доволі проста ай пі ес-матриця, яка точно не претендує на конкурування чи змагання. Звичайно ж, захист від ударів тут присутній, адже скло загартоване. Частота оновлення дисплею шістдесят герц, тому ні про які мультимедійні характеристики тут не йдеться. Це просто дисплей для роботи. Але варто зауважити, що запас яскравості достатньо непоганий. На вулиці користуватися смартфоном буде зручно. Та й кути огляду більш ніж нормальні. Якщо любите насичене зображення, в меню є можливість таке собі встановити і насолоджуватись картинкою.
А от щодо камери, вона тринадцятимегапіксельна, має в лаунчері небагато режимів, в основному тільки базові. Щодо знімання відео, то тут доступна роздільна здатність Full H D і нижче, все при тридцяти кадрах на секунду, звісно ж. Макрокамера також в наявності, її роздільна здатність два мегапікселі. Для яких сценаріїв використання знадобиться така камера? Більш за все, це робочі моменти, адже якщо ви хочете якісні фото для домашньої колекції, цей смартфон навряд вас задовольнить. Щодо фронтальної камери, її роздільна здатність складає п'ять мегапікселів, для відеозв'язку підійде. Oukitel W P тридцять шість дасть вам об'ємний звук, а також гарну автономну роботу. Це типовий робочий смартфон, який створено для умов жорсткої експлуатації, з чим він чудово впорається. Купити смартфон можете за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш YouTube канал і всім до нових відео.